Представтеся, будь ласка.
Я представляюся, начальник сектору громадянства, міграції і реєстрації фізичних осіб Корольовської РВ Новаковський Сергій Юрійович, капітан міліції.
Добре, дякую. Давайте пройдемо, подивимося.
А ваше, будь ласка, посвідчення покажіть, будь ласка.
Будь ласка, не проблема.
Тримай.
Чого ви знімаєте, скажіть мені?
Ви держслужбовець при виконанні ваших обов'язків?
Яке ви маєте право знімати?
Тому що ви ось тільки
Скажіть, а чого ви
Ви
що
знімаєте?
держслужбовець?
протягнули руку до громадянина України.
Чого?
Оце він знімає. Ось мені посвідчення. Дмитро Ткачук.
Член організації. А ви які маєте?
Зараз я покажу паспорт громадянина України.
То показуйте, будь ласка.
Зараз. Ви мені тільки до сих пір не показали ваше посвідчення.
Я показав вам ваше посвідчення.
Я не зміг його прочитати.
То ви заберіть камеру, я вам покажу.
Тримай рюкзак.
Чому забирати?
А чого ви знімаєте?
Камеру я свою.
Тому що ви приміняєте силу, тільки що ви протягнули до нього руку.
Яке ви маєте право знімати? Я приміняю силу.
Так, да.
Це безпідставно.
Це підстава.
Ви говорите, розумієте?
Ось прошу, бачите?
Якщо я цього не буду знімати, я не знаю, що тут буде.
Паспорт.
Ні, ви покажіть, будь ласка, паспорт.
А ви покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Без питань, будь ласка, посвідчення.
Будь ласка, дайте прочитаю. Новаковський Сергій Юрійович, начальник сектору ГІРТУ.
Да, дуже приємно. Да, покажіть ваше.
От Курлет Іван Володимирович, громадянин України з паспортом.
Реєстрація, будь ласка, ваша.
Реєстрація обов'язково в Україні?
Да.
У нас що, паспортний режим в країні?
Перша, друга і 11 сторінка.
У нас, по-моєму,
Да.
У нас не паспортний режим в країні.
Да, обов'язкова реєстрація на території України.
Ні.
там написано фотографія і моя дата народження і є прізвище.
Реєстрацію покажіть, будь ласка, вашу. Ні, покажіть, будь ласка, реєстрацію вашу.
Реєстрація не обов'язкова.
Чого це не обов'язково?
Це не є. У нас не паспортний режим. Ви особу встановили?
Обов'язково.
Встановили. Це громадянин України, в нього є паспорт України.
Ні, у нього є ще реєстрація, яку він зобов'язаний надати мені.
То його особиста справа.
Зобов'язаний я вам.
Ні, це не його особиста справа.
Це його особиста справа.
Це адміністративна справа, розумієте?
Да, є якесь адміністративне порушення?
Да. Да.
Яке?
197 стаття Адміністративного кодексу, яка передбачає реєстрацію на території України.
Яка? Яка?
Розумієте, ні?
З приводу чого ви звертаєтеся до нього за реєстрацією?
Я встановлюю його особу.
Він створив якесь адміністративне порушення?
Ні, я встановлюю особу.
На підставі чого?
На підставі паспорта.
Стаття 5 закону про міліцію. Ви читали це?
Перша, друга, 11 сторінка.
Ви читали статтю 5 закону про міліцію?
Перша, друга і 11 сторінка.
Ви маєте право підійти до нас і завести діалог, якщо ви маєте якісь підозри в адміністративному правопорушенні. Ви маєте такі підозри?
Ні, це ви скоїте якісь підозри в адміністративному правопорушенні.
Які?
Ви прийшли сюди, знімаєте.
Ми скоїмо якісь підозри? Шановний, що ви розказуєте?
Ні, що ви розказуєте?
У вас є якісь претензії до нас?
Я прошу вас. На якій підставі чого ви проводите знімання тут?
На підставі чого ви це просите? Ми приводимо на підставі Цивільного кодексу для пред'явлення відеодоказів порушення законодавства в суді.
То покажіть мені ці відеодокази, де вони?
Відеодокази – це наша проблема, ми прийдемо їх в суді.
Да.